Земля Океану Ельзи. Популярний український рок-гурт презентував Черкасам новий альбом. Концерт відбувся в межах всеукраїнського стадіонного турне океанів. Черкаси стали 26-м містом на шляху музикантів. Понад 7 тисяч шанувальників зустрічали улюблений гурт шаленими оплесками та оригінальними флешмобами. В океан неймовірної енергії музики та гармонії пірнула Ольга Скорик.
Минулими вихідними Черкаси накрило океаном вибухової енергії, якісної музики та щирих слів. Рок-гурт «Океан Ельзи» 29 червня на центральному стадіоні презентував шанувальникам новий альбом «Земля». Виступ розпочали піснею «З нею». Навіть грозові хмари відступили.
Добрий вечір, Черкаси! Ну що, от ми дочекалися зустрічі один з одним, ми страшно тішимося, що ви приїхали, і тішимося, що, в принципі, нема дощу. Не хочу наврочити, але щось мені так здається, що вже його і не буде.
Океани виконували пісні з нового альбому «Земля» впереміж зі старими улюбленими хітами.
Чи квітка, чи квітка, Черкаське море.
Понад 7-тисячне живе море вибухало емоціями і співало разом з улюбленим гуртом із першої до останньої пісні.
Браво! Хтось? Дякую. Хтось колись, коли ми робили графік туру, писав, чи то в соцмережах, чи то говорив, от була, наприклад, Черкаси, чи Кіровоград, чи останній концерт в Харкові, то буде нецікаво, тому що вони будуть змучені. Я вам, ну, що вже не то, я вам скажу, ми тільки в форму війшли. Так що це ще невідомо кому повезло.
Черкаські фани підготували океанам оригінальні флешмоби на пісню «Друг», підняли японські ієрогліфи слова «дружба». Саунд «Обійми» супроводжували руки у формі сердець, а червоними трояндами і соняхами прикрасили Джульєту.
Уперше впродовж туру «Океан Ельзи» виконав одну з нових пісень «Караван». Концерт тривав понад 2 години, та публіка все не відпускала улюблений гурт. «Океани» виходили на біс чотири рази. Після черкаського концерту Святослав Вакарчук написав у своєму твіттері.
Арігато, Черкаси! Неперевершена підтримка. По-українськи співоча та по-японськи віддана.
Ольга Скорик, Віктор Наточій, ВІККА Новини.